Вітаю всіх на своєму каналі. Завершили черговий проєкт Ж К Файна Таун. Вийшла чудова стильняча квартира. Зараз покажу вам фотографії, покажу, що було до, як вийшло після. Ну а замовити ремонт, як завжди, можна по силочці в описі цього відео. Щойно ви побачили відеоряд фотографій квартири без меблів. І зараз подивитесь а, після меблювання. Вони дуже сильно відрізняються, і квартира набуває свого шарму вже після встановлення меблів. А, ціна цього проєкту десь приблизно дев'ятсот доларів за квадрат з технікою, з роботою, з матеріалами. Тому заробляйте, робіть собі стильні ремонти, залишайте свої заявочки у нас на сайті, порахуємо вам, зробимо. Хто ще не боїться вкладати кошти в такий нелегкий та тяжкий час для України.